Це було дуже-дуже давно. Я шукав гітарного майстра Анатолія Тимощука. От, і він базувався якраз на, ну, працював в той час на території міського будинку культури. У мене впала гітара і розламалась пополам просто. І, ну, я шукав по всій Україні, хто може таке поремонтувати, і це оказався Толік, який працював якраз в той момент звукорежисером будинку культури. І він мені її реставрував. Так я познайомився взагалі з цим приміщенням і знайшов його і відкрив для себе, ну, що тут є такий концертний зал. Це було дуже давно, ну, мабуть, років, більше, більше навіть п'ятнадцяти, мабуть, чи десяти років. Я пам'ятаю, що тоді якраз був ремонт, коли ми, коли я до нього заходив, тоді якраз він ремонтувався, і я в, в, ну, таке в будівництво прийшов тоді з своїми двома частинами гітари. От, і було цікаво. Якраз в цей процес застав, коли його ремонтували, відновлювали. Потім в мене е, пропозиція була від директора спробувати попрацювати е, звукорежисером на території е, цього приміщення. І так я вже, можна сказати, сьомий рік тут і залишаюсь. На даний момент це цілий етап, ну, цілий такий пласт мого життя. Тут я е, велику частину свого життя живу. От, дуже багато чого створив на території будинку культури. І навіть такі речі, за які не соромно. Приходять люди з ідеями е, створити щось спільне. Ми тут творимо музику, які потім, яку потім слухають люди. І яка потім грає на сцені будинку культури. Будинок культури – це не стіни і не ремонт, і не концерти, які тут відбуваються, а саме люди, які це все створюють тут. Цю атмосферу, цей е, такий, е, є нове модне слово, такий вайб, от, який е, несеться далі е, в, вже до наших глядачів, передається. І так, так, він, так будується історія цього приміщення. Тобто тут все робиться е, в течію з часом, а не як, ну, не хочу ображати там чи якось казати погано про будинок культури, але вони, багато із них залишилися ще в минулій, минулому тисячолітті. А наш будинок культури, він йде якби в ногу з часом. Він молодший по енергетиці своїй, набагато молодший всіх інших. Він більш сучасний, він більш розвинений, більш діджиталізований, більш Ну, такий, ну, от, е, більш сучасний — це краще слово, найкраще слово з того всього. Він більш мол- молодий е, в плані е, світогляду і підходу до справи самої. Е, я бажаю залишатися таким, який він є. Мені нема чого додати, змінити. М, Я навіть боюся навіть, е, знаєте, є така е, думка, що відсутність новин — це вже хороша новина. От е, то в- в нашому будинку культури, якщо нічого не буде мінятися, то й слава Богу. Так хай воно залишається якісно, сучасно, класно, цікаво і, ну, і творчо.